В общем, ще толком не розселилися і зразу перше випробування. Пропало світло. Понаходили наші діодні ленти. Воно якби так то зараз появилося, але я так думаю, що цей павербанк я далеко дівати не буду. Зараз його якби так наготовлю, щоб він в мене був готовий. В случае чого, то треба буде включати. Тому що бачите як, отакий фонарик наш ще, якби так, з Аврори в помощь. Температура трошки підупала, зараз тридцять два кругом. Тут взагалі тридцять. Ну, світла не було десь півгодини, поки ми оце все якби діло насобирали. Ну, будемо сподіватися, що воно буде, звісно, а так прийдеться тоді виставляти світло і якби так підтаплювати буржуйку. Тільки, і причому же ж підтаплювати як? Її, ну, не сильно підтаплювати, тому що якщо ми сильно натопимо, вверху буде п'ятдесят, а внизу двадцять. Її треба так по чуть-чуть. Ми будемо сподіватися, що все буде добре. В общем, почин непоганий вийшов.